Пацієнти, які хочуть повернути втрачені зуби, мати повний зубний ряд, часто надають перевагу імплантації. Як найбільш передовий та технологічний спосіб відновлення втрачених зубів, імплантація в стоматології – це єдиний надійний варіант незнімного протезування та не має аналогів серед інших варіантів. Наші фахівці розробляють індивідуальний план, що базується на індивідуальних анатомічних особливостях, ваших побажаннях та наших рекомендаціях. Етапи імплантації в мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. Консультація, первинний огляд та вивчення комп'ютерної томографії пацієнта, попереднє складання плану лікування, цифрове сканування в ротовій порожнині або отримання відбитків для цифрового моделювання імплантації, виготовлення хірургічних навігаційних шаблонів для точного позиціонування імплантів з урахуванням індивідуальної анатомії пацієнта та формування майбутньої ортопедичної конструкції, проведення операції з імплантації у разі потреби з кістковою пластикою, виготовлення та фіксація тимчасових пластмасових коронок, заміна тимчасових коронок на керамічні постійні. Деталі операції та вибір тих чи інших матеріалів обговорюються з пацієнтами під час безкоштовної консультації після вивчення комп'ютерної томографії. Якщо ви хочете дізнатись більше про імплантацію в нашій клініці, подивитись корисні відео чи побачити фото наших робіт, переходьте на наш сайт. Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково дамо відповідь. Якщо вам імплантація актуальна, запишіться на безкоштовну консультацію. Будемо раді бачити вас в мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент.